Минуло 32 роки з дня введення радянських військ в Афганістан. У тій війні брали участь понад 2000 волинян, але не всі повернулися. На меморіалі слави вшанували усіх загиблих, які виконували інтернаціональний обов'язок.
До стели пам'яті Алі Мурза Моргоєв приходить щороку, аби віддати шану бойовим побратимам. Він служив у військово-транспортній авіації і брав безпосередню участь у вводі військ в Афганістан. На його долю випала нелегка місія доставляти на рідну землю цинкові труни.
И самое тяжелое было для нас – это видеть те слезы и боль, которую родных, которые встречали вот именно эти грузы. И самое тяжелое вот это было время для нас, особенно для экипажа, который привез не радость, а привез боль родным.
Загалом 70 волинян загинуло на тій війні, і троє вважаються безвісти зниклими. Їх імена викарбовано на стелі пам'яті. Сюди кожного року бойові побратими приносять квіти, вшановуючи тих, хто поліг на чужині.
Військова служба завжди вона тяжка, а плюс війна, то значить має свої завжди тяжкі наслідки.
Ми сьогодні прийшли помолитися, положити квіти до пам'ятника своїм загиблим побратимам, віддати їм честь і шану, щоб ми могли бути на їхньому місці.
Відлуння чужої війни ті, хто на ній був, відчуває досі, адже переживання і поранення даються взнаки. Лише торік з життя пішло більше 30 афганців.
Ми, як ветерани Афганістану, ще раз наполягаю, ми категорично проти, щоб наша держава у будь-які іноземні країни, де ведуться бойові дії, вводила свої війська.
Нині близько 450 військовослужбовців з України беруть участь у різноманітних миротворчих місіях, але це їх свідомий вибір.
Це наша пам'ять про, в першу чергу, про загиблих, які були, залишились на цій війні. І нагадування владі, і нині існуючій, і майбутній владі, про попередження про недопустимість таких подій.
Традиційно цього дня за загиблими відправили панахиду у Свято-Покровській церкві. Це остання дань живих мертвим.